Чому хворіють суглоби? І зачасту, пройшовши лікування, артрит переростає в артроз. Чому лікування, яке нам назначають, не дає того ефекту? Так відбувається, тому що організм перестає виробляти достатню кількість синовіальної рідини. З віком також зменшується синтез власного колагену. Причина хвороби суглобів знаходиться не лише в самих суглобах. Це проблема і роботи печінки, підшлункової залози, порушення сну, харчування, недопивання води, зайва вага, стрес. І цей список можна продовжувати дуже довго. Наш організм – це єдине ціле, і його не можна розглядати по запчастинах. В цьому і починається ось цей успіх. Якщо налагодити роботу всіх наших систем, всіх обмінних процесів, які є в організмі, можна налагодити роботу і суглобів. Добавивши в свій раціон гіалуроново-хондроїтиновий комплекс, білурон, який, власне, і допомагає організму самому синтезувати гіалуронку, яка змазує суглоб і є одним із основних елементів синовіальної рідини. Завдяки своїм накопиченням діям хондроїтин починає відновлювати хрящову тканину. Тому за детальною інформацією звертайтеся за даним телефоном, радо проконсультую і відповім на всі ваші питання.